Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшла журналістка Наталія Соколенко. Вітання, пані Наталю.
Добрий день.
Пані Наталю, з вами хочемо обговорити заяви, які нещодавно в своєму Фейсбуці зробила відома депутатка Мар'яна Безугла, яка де не посій, то вродиться. І останнім, з одним із дописів вона розповіла про те, що українці схильні толерувати корупцію. Як ви сприйняли ось такі дописи, до чого клонить, так би мовити, Мар'яна Безугла, і, можливо, що вона хотіла цим дописом добитися, на вашу думку?
Знаєте, мене трохи здивувало, що вона прийшла у коменти, і я не можу на сто відсотків сказати, що це Мар'яна Безугла. Хай вона мене пробачить, якщо, якщо я не права. Але хай там як, людина, яка пише від імені народного депутата, чи сама народна депутатка, проштовхує таку очевидну тезу: нічого не можна зробити в Україні, бо українці така нація, яка любить корупцію. І от зверніть увагу, вона там пише, от кожен з нас, має, чи точніше так, майже кожен з нас мав якийсь там досвід корупційний, щось комусь давав і так далі. Мене це просто надзвичайно обурює. Я, наприклад, такого досвіду не маю. Ба більше, я от скільки себе пам'ятаю, що там із старших класів школи я завжди так дуже жорстко виступаю, ну, проти спроб якихось корупційних. А, інша історія, що багато громадян і не хотіли би мати такий досвід, але їх спонукали буквально там в лікарні, в школі, де, десь там ще, не даючи просто без якогось там, ну, мінімально корупційного а, такого діяння якусь, ну, необхідну послугу. Ідемо далі. Бізнесмени, які теж часто просто мусять а, вдаватися до корупційних дій не з власного бажання, а просто, щоб пройти якусь процедуру. Хоча я знаю багатьох бізнесменів, зокрема із Луцька, хай мені пробачить Віктор Корсак, що я так згадую без санкції а, на, на нього, но от я з його, а, ну, спілкування з ним, я знаю, що він дуже-дуже багато прикладів може навести, коли він відмовлявся від вчинення корупції, хоча йому би це там полегшило якісь там бізнес-процеси, пришвидшило якісь бізнес-процеси. Тобто отак от брати і на всіх українців ставити тавро, що ми всі корупційні і ми всі маємо досвід, а тому у нас такий міністр, я категорично проти цього. Мене це обурює, що, по-перше, це є не так.
сто відсотків не так, не може бути весь народ наш корупційним, бо двічі на Майдан люди виходили проти корупції, не за дешеву ковбасу, а саме проти корупції, проти зловживань. А друге, що мене обурює, що це пише членкиня національного парламенту. От уявіть собі, виходить такий а, конгресмен в Сполучених Штатах чи член парламенту Великої Британії, каже: у нас такий корупційний міністр, ну, скажімо, юстиції, та тому що всі британські громадяни паскуди такі, корупціонери. Або всі американці у нас наволочі такі, без хабаря нічого не можуть робити. Тому наш міністр там торгівлі корупціонер. Чомусь у них там такого не відбувається. У міністр упійманий на мінімальній корупції іде у відставку.
Пані Наталю, водночас бачимо, що пан Поворознюк починає боротися із корупцією. Зокрема, нещодавно він в Хмельницькому відкрив центр по боротьбі з корупцією, хоча свого часу він всюди казав, що ось ці руки дуже багато крали. То чи можуть такі люди якимось чином боротися з корупцією, на вашу думку? І якщо ні, то для чого взагалі ось просувають цього персонажа такий, такого як Поворознюк?
Ну, для, для, просувається для того, щоб створити собі подальше поле для того, щоб виправдовувати е, різні корупційні скандали, е, щоб не давати корупціонерів покарати, усунути їх з посади. Це все гноєння нашого суспільно-політичного поля оцією корупцією, толерантністю до корупції. Що хоче пан Поворознюк, мені важко сказати. Це, ну, не близький, скажімо так, прямо до мене персонаж. Я знаю багатьох громадських активістів, артистів, бізнесменів, які борються з корупцією, публічно виступають. Я знаю їхній бекграунд, чим вони раніше займалися, і у мене є довіра до їхньої позиції. Про пана Поворознюка я знаю дуже мало. Він буває інколи дотепним, інколи навіть його матюки на адресу Путіна і Лукашенка можуть бути в тему. Але, ну, я не вважаю, що це прямо у нас флагман боротьби з корупцією. Боротися з корупцією все-таки передовсім має держава. От зараз держава обирає нового директора набу. У мене питання до комісії. Як комісія конкурсна допустила в конкурсі кандидатів, які не подали електронної декларації про доходи за дві тисячі двадцятий і за дві тисячі двадцять перший рік. Тобто людей, можливо, трошки неправильне уявлення, що зараз неможливо подати декларацію. Можливо подати. Просто Верховна Рада на початку широкомасштабного вторгнення скасувала обов'язок, але добровільно з нас, ну не з нас, а кожен, від кого це потрібно, якщо людина балотується на якусь посаду чи перебуває на посаді, може подати цю декларацію, але не подала. Ну от як можна довіряти і взагалі тримати в конкурсі людей, які приховують свої статки і хочуть стати директором НАБУ? І таких прикладів по інших конкурсах, які відбуваються прямо зараз. Ну, наприклад, конкурс до Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Ця комісія буде добирати з усіх охочих стати суддями громадян. От люди, принаймні їхні декларації про доходи мають бути в порядку, але цього не можна сказати, що вони в порядку. Там у багатьох кандидатів, до, які пройшли вже два етапи, первинний, до перевірку документів і перший етап потрапили в другий, у них на їхніх матерів, пенсіонерок оформлені новобудови в Києві, у них машини по мільйону до, доларів, доларів, ще раз, не гривень, а доларів і так далі. Це все викликає багато питань, і е, це не, ну, не може бути далі довіра до цього органу, який має боротися у випадку НАБУ, боротися вже із наслідками корупції, а у випадку Вищої кваліфікаційної комісії юристів на посаду суддів, якщо вони вже мали оцей, от, про який пише Мар'яна Безугла, корупційний досвід. Держава має бути лідером. Я вам хочу провести паралель із українізацією нашого інформаційного простору. Скільки не робили всього волонтери, билися головою об стіну, робили концерти, випускали книжки, боролися в соцмережах, поки держава не ухвалила закон про функціонування державної мови, поки не установила інституцію уповноваженого з питань додержання цього законодавства і не призначила принципового Тараса Кременя, не наділила його правом накладати штрафи, доти тотальної українізації не було. Доти мер Харкова плював на громадських активістів, письменників, поетів і продовжував говорити російською мовою. Коли держава сказала ні, всі посадовці говорять українською, він почав говорити. Коли скаже, корупція неприпустима. Коли парламентарка Мар'яна Безугла буде говорити, корупція неприпустима, у кого який би не був досвід, корупція неприпустима. І ми за це, як держава, будемо карати, ну доти всі наші зусилля будуть, як оце, знаєте, сізіфова праця.
Е, Пані Наталю, а чи вірите ви в, е, чи вірите ви в те, що е, люди е, дійсно, які от е, хочуть стати е, на боротьбу із корупцією, вони повинні мати досвід в корупції для того, щоб її побороти?
Але її треба робити все одно.
Е, Чи це все е, казочки такі, ну, для того, щоб дійсно е, її яко- якось е, е, пролізти там і толерувати?
Ні, е, я розумію, звідки це йде, це з Голлівуду, так?
Угу.
«Впіймай мене, якщо зможе», взяли шахрая на службу Це Р У, і він там розкривав схеми.
Так.
Але дивіться, цей шахрай, який розкривав схеми, він там в Це Р У, ну, навіть був самостійним, тобто він пропонував якісь там проєкти рішень, так, технічних, і, відповідно, люди вже абсолютно доброчесні, кваліфіковані, професійні, втілювали, ну, реалізовували ці рішення. Натомість, якщо ми говоримо про директора НАБУ, чи про членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів, чи загалом будь-якого посадовця, суддю, прокурора, парламентаря, там цей досвід буде тільки негативним, тому що, ну, він же має ухвалювати рішення. А як ми всі ухвалюємо рішення? Ми спираємося на власний не тільки досвід, на власні цінності, на власні уявлення про те, що є хорошим, що є поганим, що є допустимим, а що є недопустимим. І якщо в нашій біографії є е, якась корупція, так, і якісь хитрі там схеми корупційні, і ми це приймаємо, ми це робили, то ми будемо далі це транслювати і на посаді, на щось прикривати очі. Ви знаєте, коли я була членкинею громадської ради доброчесності, ми їздили до блаженнішого Любомира Гузара на таку консультацію. Ми не були всі релігійними і не всі належали до греко-католицької церкви. Ми їхали до нього як до морального авторитета. І він пояснив, чому драстично важливо, щоб суддя, ну, а я екстраполюю вже і на, мі, на, на міністра, міністра оборони, на президента і так далі, має бути доброчесна людина. Тому що суддя, коли розбирає якусь історію, він її розбирає не як машина, він її розбирає як людина, в якої сформовані цінності на основі того, що ця людина робила. Отже, якщо людина чинила корупцію, а потім стала суддею, вона буде далі толерувати корупцію, тому що в її картині світу корупція – це прийняття, це звичне. Тому в жодному разі ніякої толерантності до корупції не може бути. А голлівудські сюжети, вони, знаєте, хороші, тільки хороші тільки для Голлівуду. Бо в Америці працює система, в якій, ви подивіться, тільки вийде президент на посаду, одразу купа вже е, звільнень щойно призначених людей, бо журналісти щось знайшли, корупційний якийсь шлейф. Або згадайте Пол Манафорт, радник, керівник штабу кандидата у президенти Дональда Трампа, був ну, обвинувачений, там скільки, понад двадцять три пункти було, зокрема, обвинувачений у корупції, у несплаті податків.
Угу.
Він був засуджений, і судовий процес тривав всього лише три тижні. Ще раз от показую, три. Три тижні, і він був засуджений, попри те, що він привів Трампа до перемоги. Трамп – голова держави, лідера світового. Це не допомогло Полу Манафорту уникнути відповідальності. Нульова толерантність до корупції у судових органах Сполучених Штатів Америки. І нам до цього треба вміти, а не безсовісно виправдовувати корупцію, намагатися пояснити, що ж там сталося в Міністерстві оборони, тим, що, бачите, всі українці, чи майже всі, мають корупційний досвід. Це абсолютно негідно члена національного парламенту. Тим більше, коли цю парламент, для того, щоб Мар'яна Безугла далі працювала в Верховній Раді, тисячі, десятки тисяч українців і українок віддають життя на фронті. Вони не віддають життя за те, щоб була корупція далі в Україні, за те, щоб український парламентар виходив і розказував, що українці, бачите, погані, корупційні. Українці всьому світу показують, яка сильна нація. І треба культивувати надалі найкращі риси. І парламентар, як лідер, як еліта, має культивувати антикорупційну риторику, а не поширювати корупційну толерантність.
Ну, мабуть, мабуть, потрібно е, тим самим парламентарям, особливо тут Мар'яна Безугла, це членкина фракції «Слуга народу», е, тобто це ж якраз у назві воно, тобто це не начальниця людей, а слуга, яку ми найняли, і, можливо, десь е, оці заяви, вони більше, можливо, якось транслюють е, е, саме ставлення тих депутатів і депутаток е, до корупції, а не людей. Тому що в нас так і виходить, вон, як росіяни кажуть, що всі навкруги там українці фашисти, а самі фашисти, то, можливо, в парламенті у нас толерують корупцію, а не в народі.
Виходить, що так, і е, тому багато доказів, що в парламенті толерують корупцію. От є депутатка Маргарита Шол, їй «Слуга народу», їй вже НАБУ взялося за неї і оголосило навіть в розшук, тому що депутатка зникла, а, і в неї просто надзвичайно багато різного майна виявилося, і квартири, і машини, які ніяк не корелюються із її офіційними доходами. Халімон, депутат юний, років тридцять, напевно, йому, його вже навіть виключили з партії, фракції, але він у розпал війни влітку дві тисячі двадцять другого року купує маєток в Києві на Печерську, в Царському селі. Ну, щоб ви розуміли, це найдорожчі в Києві будинки, там найдорожча земля, і він там купує цей будинок, і теж це не корелюється з його доходами. Це якщо ми тільки говоримо те, що ну, якби лежить на поверхні і вже розслідується органами правопорядку, але багато, до речі, Камельчук, ну, це можна продовжувати цей список народних депутатів від «Слуги народу», якими зараз займаються НАБУ, там інші органи правопорядку, які не те, щоб толерують корупцію, вони просто демонструють такий спосіб життя, щоб ми всі бачили, що вони корупціонери. Звісно, має бути рішення суду, і будуть вони засуджені, напевно, за тими статтями, які карають за корупцію. Але вже зараз така демонстрація, зухвала демонстрація цих автівок, того способу життя, вони просто не залишають у нас ніяких сумнівів, що у цій фракції доброчесність, антикорупція далеко не є на порядку денному. Хоча не всі депутати такі, є, наприклад, у «Слугах народу» Анастасія Радь, яка очолює комітет з антикорупційної політики. І, до речі, в суботу вона написала дуже цікавий допис у Фейсбуці. І вона сказала, написала в цьому дописі, що вона надіслала листа міністру оборони Резнікову і попросила документи, які би показали все ж таки, по якій ціні купили ці яйця. А також не забуваємо про картоплю, бо в тій знаменитій угоді, ну, угоді, за якою мали купити картоплю, картопля коштувала двадцять два, двадцять дві гривні за кілограм. От скільки картопля в Луцьку коштує? Напевно ж не двадцять дві гривні.
п'ять гривень, так.
От, і вона написала, вона опублікувала, що ж їй відповів Резніков. А Резніков замість того, щоб сказати, та яка ж ціна моркви яєць була, е, врешті, е, за е, Міністерством оборони з бюджету, він їй пише: а ви обґрунтуйте, що вам ця інформація потрібна як народному депутату. Це абсолютно ганебна відповідь, тому що, нагадаю, за Конституцією, за законами на парламентарів наших покладений парламентський контроль за силовими структурами і за сферою оборони. Це прямий обов'язок народних депутатів вимагати з Резнікова контракти, причому не тільки по моркві, а також по зброї і по всіх інших парла... параметрах. Це їхній просто контроль. Пан Резніков нахамив. І е, «Слуга народу» Анастасія Радіна написала про це у Фейсбуці. Уявляю, які вона отримала у відповідь там hate speech, чи як, чи як це назвати з боку своєї фракції, можливо, Офісу президента, але вона це зробила.
Так.
І цим проілюструвала, навіть якщо ти член фракції, член партії цієї «Слуга народу», ти можеш бути чесним і принциповим парламентарем і не списувати е, корупцію на те, що хтось десь, якась ба, чи дід, чи якийсь чоловік, чи жінка мали якийсь корупційний досвід.
Дякуємо, пані Наталію. Отож, з нами була журналістка Наталка Соколенко в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Дякуємо вам, на все добре, тримаємось.
Дякуємо.